Георгій Шабаєв, журналіст-розслідувач проєкту «Схеми» Радіо Свобода з нами на зв'язку. Пане Георгію, вітаємо вас в нашому ефірі. Добрий день. Вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Так, ну розкажіть, будь ласка, вашу оцінку сьогоднішніх подій, а саме того, що президент ввів санкції, але ну от такі, які є. Як ви оцінюєте реакцію президента? Вчора ми її чекали, сьогодні отримали.
Я вважаю, що, в принципі, це є реакція на те, що пролунало на цих плівках, це є реакція на те, що як відреагувало суспільство. Ми знаємо, що в перші дні, як публікувалися ці плівки, в перший день реакція була така квола. Ми бачили, що багато телеграм-каналів взагалі не повідомляло про це, але в подальшому ми побачили все ж таки якусь реакцію з боку Офісу президента. Зеленський згадав про це в вечірньому зверненні, але знову ж таки не було жодного розуміння, що буде в подальшому з фігурантами е, цих плівок. Зокрема, йдеться про двох міністрів, міністра юстиції, міністра енергетики, а також інших е, осіб, які є на цих плівках, зокрема і е, підозрюваних е, нині е, співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча, його, скажімо так, друга е, Олександра Цукермана, ну і решти співробітників вже бек-офісу та Енергоатому. Загалом, я думаю, що це, в принципі, є здорова реакція з огляду на те, як, е, власне, реагувало суспільство, як реагували е, люди. І, в принципі, думаю, що в подальшому, звісно, будемо оцінювати, наскільки ці кроки були ефективні для того, щоби протидіяти, так, тому впливу, який, за даними слідства, мав в Міндіч і Цукерман, а також інші особи на ухвалення рішень в енергетичній сфері. Окрім того, ми ще розуміємо, що скоро будуть оприлюднені ще плівки, на яких можуть фігурувати інші посадові особи, які станом на зараз не написали жодних ем, документів про складання повноважень. І я думаю, що це прекрасно розуміють і в Офісі президента, і влада це усвідомлює. Тому я думаю, що певні кроки з приводу подальшої долі людей на цих плівках теж можуть бути ухвалені наперед. Наприклад, ми знаємо, якщо подивитися останнє відео НАБУ до кінця, то там можна навіть розгледіти за цими шторками і обличчя, а, схоже на обличчя міністра енергетики, і трошечки побачити, що, можливо, щось готується і про е, участь е, на цих плівках, можливо, згадки самого і тодішнього міністра оборони, а нині голови Ради національної безпеки і оборони Рустема Умєрова. Тому будемо дивитися, будемо спостерігати, принаймні реакція є, хоч і трошки запізніла.
Ну, а цей момент, що санкції підписані проти Міндіча і Цукермана як громадян Ізраїлю.
І не на десять, а на три роки. Як ви думаєте, от попередній гість у нас, він каже, я впевнений, що Міндіч із Зеленським не мали контакту після початку цього скандалу в публічній сфері, вони не спілкувалися. А ви як думаєте, чи є, чи було це спілкування і чи був який, якийсь, ну, не сприяння, але, ну, вплив, можливо, від президента?
Я можу коментувати тільки фактичні обставини. Якщо в мене будуть, були підтвердження того, що таке спілкування і взаємодія дійсно відбувалося, я б, звісно, про це повідомив як у вас в етері, так і на сторінках Радіо Свобода. Але станом на зараз ми можемо оперувати лише фактами. Факт того є, що Тимур Міндіч дійсно залишив Україну за декілька годин до початку обшуків. Ми знаємо, що разом з ним залишив Україну і, скажімо так, спів, як називає слідство, співорганізатор цієї злочинної схеми Олександр Цукерман. Ми, до речі, додзвонилися до Олександра Цукермана, щоб отримати його позицію на це, на запитання з приводу його причетності до е, діяльності так званої злочинної організації. Він заявив, що все це брехня. Я запитав, де він перебуває, він не відповів, де він перебуває, але запевнив, що повернеться в Україну, коли невідомо, коли буде час. В принципі, він більше не відповідав на наші дзвінки і повідомлення, але принаймні хоча б якусь позицію ми отримали. І я сподіваюся, що в подальшому зможемо давати більше ексклюзивних подробиць цього. Щодо комунікації Зеленського Міндіча, єдиний момент, який ми чули, це той, що був на плівках, коли прокурор зачитував Вищому антикорупційному суді, начебто листування відбувалося від, між Міндічем та Зеленським, і е, в подальшому е, начебто Зеленський телефонував тодішньому міністру е, енергетики Галущенку з приводу якихось там фактів, е, невідомо конкретно, що саме обговорювали, але тим не менш таке спілкування було. Тому я думаю, що тут я впевнений, що це слідство ще точно не завершене. І якщо вдасться встановити правоохоронним органам якісь додаткові факти, то їх вже можна буде предметно коментувати. Але поки що фактичних обставин, які...
А поки що з того, що є, все-таки, у нас просто стільки інформації, що, знаєте, ми, ми губимося, журналісти, і я думаю, люди, які це все спостерігають просто з ютубів, з телевізорів. А ви, як людина, яка систематизує цю інформацію, перевіряє факти, на чому варто фокусуватися? Можливо, ми щось і випускаємо важливе за емоції, емоціями, там, сенсаційністю зараз.
Я думаю, що станом на зараз треба концентруватися на тих людях, які принаймні зараз є в Україні. Це люди, які в подальшому можуть дати викривальні покази на організаторів цієї схеми. Це е, інформація про те, е, чи вийдуть ці люди під заставу. Ми вже знаємо, що дві підозрювані особи з бек-офісу Людмила Зоряна і Леся Устименко, на яких, яким відводилася, за даними слідства, роль там, цей весь спрацювати з цими фінансовими операціями, вони вже за них внесли заставу, і ми прямо зараз з'ясовуємо, що це за компанія або фізична особа внесла цю заставу. І ми намагаємося зрозуміти, чи ці кошти, які були внесені за них, чи вони не мають ніякого, так би мовити, корупційного шлейфу. І в подальшому будемо стежити і за іншими такими речами. Тобто, звісно, що дуже, я думаю, тепер покладається, що стосується Тимура Міндіча, Олександра Цукермана, я думаю, що тепер роль відводиться саме правоохоронним органам їх повернути в Україну. Я думаю, що ми знаємо по джерелах «Української правди» про те, що і Ф Б Р, можливо, здійснює якесь своє розслідування з приводу відмивання коштів вказаними особами. Але принаймні зараз, я думаю, що фокус уваги має бути як в бік інших фігурантів цих плівок, так і в бік тих осіб, які станом на зараз перебувають в слідчих ізоляторах, оскільки саме вони є носіями тієї ключової інформації про те, як це було влаштовано, і те, які ще потенційно є схеми того, як завдавалися збитки, як відмивалися кошти і так далі. Тому я думаю, що саме ці люди, вони насправді мають перебувати ще й під додатковим захистом а, не знаю, правоохоронних органів, тому що вони дійсно можуть бути носіями дуже цінної інформації, яка насправді може, якщо її оприлюднять чи долучать до матеріалів кримінального провадження, яка насправді може дуже багато пролити світла на реальний стан речей в, у владі і, в принципі, не тільки.
Пане Георгію, але якщо ми говоримо про те, що там тільки е, якийсь відсоток цих плівок зараз оприлюднений, і там ще буде, і буде таке, що, е, ну, певно, що багато хто зараз дуже сильно переживає, е, переймається з цього приводу. Але тоді чому так от порційно це видають і якби повільно? А тут є небезпека, що там може якийсь тиск чинитися, протидія.
Да, однозначно, і я думаю, ми це розуміємо ще з середини липня, коли влада руками народних депутатів намагалася по факту демонтувати антикорупційну інфраструктуру, яка була створена за останні там десять років в Україні, яка є гарантом нашого руху до Європейського Союзу, яка є гарантом безвізового режиму, яка є по факту основоположним чинником того, що ми дійсно рухаємося до цивілізованого світу. І а, коли дійсно відбувся цей демонтаж, а, намагалися його, щоб він відбувся. Я думаю, ми всі тоді розуміли, ну, що дійсно знайшли щось цікаве, і тепер ми можемо спостерігати за цим. Я думаю, дійсно, що в НАБУ обрали тактику поступового поступової публікації цих плівок з декількох причин. Одна з цих причин, я думаю, полягає в тому, що а, люди можуть одразу загубитися у всіх цих прізвищах, іменах і так далі. І це такий важіль того, щоб у всіх створювалася чітка картина, що про що саме це кримінальне провадження. Другий предмет, я думаю, так, дійсно, це тиск, який міг би здійснюватися на працівників НАБУ, який вже здійснюється на працівників НАБУ, оскільки ми знаємо, що детектив, який по факту брав участь у документуванні дій там підозрюваних, він зараз перебуває в СІЗО разом зі своїм батьком за справу, яка, на думку там і адвокатів, громадських активістів, вважається, ну, по факту політизованою. І ми знаємо, що такі атаки неодноразово траплялися і щодо інших осіб. Буквально нещодавно Володимир Кудрицький, колишній очільник Укренерго, теж знаємо, що його теж поміщали в СІЗО. Тому я думаю, що дійсно в подальшому будемо розуміти, що, що ще є, і суспільна увага – це є захист антикорупційних органів від втручання в їхню діяльність. Тобто зараз уявити собі, що когось там заарештують, наприклад, директора НАБУ чи голову САП за якимось звинуваченнями, ну, виглядає як мінімум постріл собі в ногу для правоохоронців, яких там можуть контролювати владні структури. Тому, звісно, що це точно захист від потенційного тиску.